Всім привіт! Це другий сталкер, але відео буде не про нього. Я хочу в цьому відео розповісти про деякі плани на мій канал. Наразі в мене 1141 підписник. Ось. Бачите, да? Ну, я хочу розіграти 1000 гривень до кінця січня. Умови дуже легкі, це поставити лайк, написати комент, підписатись на канал, ну, бути підписаним на канал обов'язково та поділитись відео. Виграти може кожен, переможець буде один, хоча може до кінця січня щось зміниться і переможців буде декілька. Тому, будь ласка, запрошую до участі. А наразі насолоджуйтесь відео про другий сталкер. Ми будемо дивитись цікаві місця, шукати цікаві предмети. Ну ось підемо до бару Сторенген, подивимось, що там внизу. І є там той самий легендарний чувак, який проходь, не затримуйся. Ні, його нема. Бар зачинений був, ну, закритий.
Вирішили вчені з'ясувати, хто зі створінь зони гучніше за всіх реве.
Ну, подивимось, що тут. Їжа.
Виявилося, це плоть, бюрер та Сидорович, коли про батю щось добре чує.
Водичка. Ха-ха. Нормальний анекдот був. Ну, мені сподобався, якщо чесно.
Доброго деньку. В нашому ділі все вирішує споряга. А тут на ростку можна знайти одну з найкращих в зоні. Хіба що у варти ліпша. Але ту взагалі хрін де дістанеш.
Та чо?
Хоча чутки ходили, що на затоні бачили бандосів з новенькими пушками варти. Але тут багато чого кажуть. Тільки з вух встигай знімати.
Угу.
Може, ще побачимося.
Да, побачимо ще. Давай поїмо. Подивимось, що тут ще є. Хлібець. Це склад, я так розумію.
Так. Ще побачимося.
Я поняв, я думаю, в тебе щось цікаве є, якийсь квестик. Ні?
З розмовами до головного. Говори з головним.
А де ваш головний, алло?
Анекдот сам себе не розкаже.
Привіт, бармен. Ну, бармен зовсім другий.
Я тут ще з тих часів, коли це місце належало Долгу.
Зовсім.
Коли воля віджала Росток, мені давали можливість піти. А я вирішив, що мій обов'язок – зберегти цей бар. І, як бачиш, поки виходить.
А, тепер я поняв, чому тут нема того, як його, Долгу.
Дисципліна у місцевих, звичайно, кульгає, але відбою від клієнтів немає.
Так що скаржитися нема на що.
Воля відбила, получається, все це місце.
А ти тут за випивкою чи з іншого питання?
І Долг кудись перемістився. Є для мене?
Робота є для мене?
Давай.
Бажано серйозна.
Звісно, є. На складі в Рудому лісі бандити облаштували базу. Грабують волю та всіляко заважають бізнесу. Миклуха дає значну винагороду за їхні голови. Він відправив групу волівців, але вони, схоже, серйозно влипли. На зв'язок перестали виходити. Так от, треба ліквідувати всіх бандитів до останнього і за можливості з'ясувати, що сталося з загоном волівців. Берешся?
Звісно же.
Добре, підходить.
Добре, надіслав тобі координати складу та місце, з якого загін останній раз виходив на зв'язок.
О, в нього є татуювання, до речі.
Якщо слідів групи не знайдеш, самі розберемося. Ти, головне, бандитів перебий. Щасти тобі там.
Прикольно.
Асортимент в мене гарний, є з чого обрати.
Показуй, давай. Ну, таке собі. Все, ходімо.
Роботу шукаю.
Що?
Просто глюк невеличкий був. Ну, нічого. А, ось це, да, ось це, йди своєю дорогою, сталкере. Ладно, ходімо, зараз десь побродимо, що ми щось знайдемо. І йдемо по завданню шукати тих бандитів, переб'ємо їх. І подивимося, що ми з цього отримаємо. Коротше, підемо за цим завданням, да, переб'ємо бандитів, а далі ми підемо за екзоскелетом. Наскільки мені відомо, ось тут, в бункері вчених є екзоскелет. Там невеличкий секретик, як до нього дібратись. Ну, це все ви побачите ще. Тому не перемикайтесь. Ось, дуже важливі, якби, новини, хто піде на аграрний цех, це Янтар, якщо не помиляюсь. Оце ось Янтар. Напевно, не знаю. <laughs> Ну, не важно, коротше, ось аграрний цех. А тут буде така локація, там якась непонятна фігня, яка буде вас атакувати, ну, я так розумію, вона десь вгорі. Но єдиний підйом туди закритий. Ось тут біля трупа ось цього буде лежати ключик. Ну, нам потрібно буде пройти декілька різних аномалій.
Електричного типу. Артефактів тут, говорю, зразу нема. Тобто, якщо що, щоб сюди піднятись, вам потрібно буде підійти ось сюди. Ось тут стати. Так, кинути болтик, піднятись і побіжати. Ну, а далі просто все пригати і тому подобне. Тобто зараз ми забрали ключик, зараз ми підемо саме туди, куди нам потрібно. Ну, ходімо тоді. І що? Ну, ця фігня дуже сильно атакує нас. Аномалії створює біля нас і тому подобне. І патрони підбираємо. Ось кидаю, полтер якийсь непонятний. Ще. Ай. Це було боляче, до речі. Так, мені здається, це чи бюрер, чи полтер. Одно з двох. Як я і казав, тут артефактів не буде, детектор мовчить повністю. Так, ходімо на вихід, точніше на вхід єдиний. Побіжали, побіжали, побіжали. Це ось тут, якщо не помиляюсь. Ні, не тут. Це те друге приміщення, здається. Я вже багато аптечок насправді використав. Так, да, це ось це приміщення. Ось ми тут заходимо. Так, тут набої, вони нам не потрібні. Ось. Відкриваємо. Тепер ми піднімаємось на самий верх, саму гору.
Такі набої я збираю, у мене є зброя лежить в моїй схованці, нички моїй. Ну клас, супер, що тепер робити? Це другий поверх. А, я поняв. Ось тут ми просто йдемо. Ще один ключик потрібен, да ви на приколі. Де мені вас його родити? Біля трупа нема? Біля трупу нема. Де мені вам знайти цей ключик? І цікавий, чесне слово. Тут. О, ж це таке. Ладно, зараз будемо шукати ці ключики. Та якщо знайду, я вам про це повідомлю. Так, ну що я можу сказати? Схоже, я знайшов, як дібратись до цього бюрера, який в нас створяє всі різні речі. Тому що він мене, якщо чесно, задовбав вже. Зараз його приб'ємо просто. Швиденько. Ось ми піднялись, да, там, де відкрили прохід. Йдемо сюди, сюди. Бережемось на всяк випадок. Так, ну я тут чомусь бюрера не бачу. Набої підберемо. Захар Лисий. Ще собаки з'явилися. Картеч. Картеч нам не потрібна. Ага, ну це те, що ми відкривали тоді, по-моєму, ще. Ні? Ні. Так, на бюрера чомусь ми не знайшли. Бюрер, напевно, там сидить десь. Та й ключика я не знайшов. До речі. Ладно, підемо далі шукати. Ви не повірите, але я настільки сліпий, походу, тому що я тут пробіг тільки що декілька разів. О, привіт. Ти хто? Ти що тут робиш, дебіл? Короче, ось ключик. Ходімо, короче, сюди.
І тепер відмикаємо. Відкриваємо двері, закриваємо двері. Ці аномалії мені вже бісять, якщо чесно. Дивимося, що тут ще є. А, ну це полтер, походу, аномалії ці кидає в мене. Здається, бюрер на таке не здатний. Я не впевнений, звісно. Але мені здається, що бюрер такого робити не може. Ще один ключик потрібно знайти. Ну, зараз підемо шукати. Ой, не то нажав. Хватить, ну скільки можна цих аномалій, ну чесне слово. Так багато аномалій. Це вже перебор. Ладно, зараз знайдемо все. Побігав я тут декілька разів, поки не побачив ось таку ось фігню. Ось. Отам от знаходиться замочок. Ми його відчиняємо. А, вмер. Ну, цей полтер, я так розумію, защиту, да, не ставить. Тобто його вбити буде легко. Ось ми його вбили нарешті. Придурок. Задовбав, якщо чесно. Зараз подивимося, що тут є цікавого. Так, ну тут. О. Тут нічого цікавого. Картеч, так. Ось. Чувак мертвий, да, мертвий. Ось ключик. Ну, зараз підемо далі. Далі там на горі, по-моєму, закрито щось. Якщо не помиляюсь. Так. Ось це ось. Відкриваємо. І тут щось знайдемо. Ні, тут нічого ми не знайдемо. Тобто я прийшов сюди просто так. І що? Ні, енергосик. О, нормальний такий енергосик. Я як розумію. Ага. Понятно. Отам є щось дуже-дуже-дуже цікаве. О, костюмчик. Броня Долгу. Нормально.
Аптечки, тайничок. Що в тайничку? Забираємо, забираємо. Забираємо. Це теж забрати. Це забрати, це використати і забрати. Гранатки заберемо. Аптечки ці нам не потрібні. Подивимось. Ну, він, ну, не краще, ніж мій комбінезон. Ну, достатньо непоганий. Захист фізичний в нього лук краще, набагато краще. А хоча ні, не набагато краще. Ну, в цілому підійде. Нормальний такий костюмчик насправді. О, я ще один артефакт <laughs> можу поцепити. Я забув про це насправді. Це ж монолітівська броня, до речі. А, це ось. Ось так ми робимо. І артефакт нам не дає ніякої радіації, я так розумію. Я про це не знав, до речі. Хто там бігає? Ну що, така ось прикольна шняга. Але я вам напоминаю, да? <laughs> Сказати, буде розіграш в кінці січня. Один або декілька переможців можуть отримати по 1000 гривень. Для цього потрібно бути підписаним на канал, в цьому відео залишити коментар, поставити лайк, поділитися самим відео. Тому чекайте, розіграш буде в прямому ефірі. Також я можу вам сказати одне. В майбутньому у нас буде дуже багато прямих ефірів, трансляцій. Я буду грати в різні ігри, в Сталкера і в другі ігри. Також ви можете написати, яку би гру ви би хотіли побачити. А на цьому будемо прощатись. На все добре. До нових зустрічей.